Відновлений старий Dell Precision T тридцять п'ять нуль нуль. Я хотів почати просто і банально з обсирання цього компа, так як банально тестив його в базовій комплектації, саме так, як він до мене попав, але таки все помінялося при заміні процесора. Не буду приховувати, що мені подобається розбирати комп'ютери Dell, тим більше такі серваки. Вони максимально продумані, прості і легкі в послідовності розбирання. На передній стінці знаходяться два вентилятора сто двадцятки. Щоб почистити вентилятор від пилі, то хватить викрутити буквально один гвинт, і вони самі виходять з пазів. Використовують фірмовий роз'єм для підключення, які продувають весь корпус. Але щоб якісно охолодити пам'ять RAM, то відповідно є тунель пластиковий, який спрямовує потік повітря на самі планки RAM. Іноді можуть бути проблеми з перегрівом через поганий потік повітря. На щастя, є спосіб поправити це, доставивши два вісімдесятиміліметрові вентилятори на задню панель. Підключити їх можна через Molex на три пін. Блок живлення має п'ятсот двадцять п'ять ват, і про нього ми поговоримо пізніше. На материнці додатково виділені два слоти P C I Express два ікс шістнадцять, помічені, які пасують для відеокарт як сімдесят п'ять ват, а інші додаткові для карт P C I Express два ікс чотири. В стоці слоти P C I Express два ікс шістнадцять можна вставити відеокарту довжиною до двадцяти одного сантиметра. Проте є опція, при якій, викрутивши три гвинти кріплення диску, можна замонтувати відеокарту довжиною до тридцяти сантиметрів. Диски розміщені на боковій стінці, тому легко проводити заміну. Є п'ять роз'ємів сата два і додатково є внутрішній роз'єм ю ес бі А. Також на материнці розміщені джампери пі ес ві ді для ресетування пароля і ар ті сі ар ті ес скидання біоса до дефолтних налаштувань. І вони мені дуже допомогли, так як цей комп'ютер віддали з проблемою при включенні. Показується проблема ем пі ті, boot, ROM, successfully installed, no device found, ар сі ай, BIOS not installed. Ресетував BIOS раз десять через ар ті сі ар ті ес, так як сама підпрограма SASRate мала якісь налаштування і не хотіла ні в яку запускати ані BIOS, ані нічого. Просто стопорилася. Ще скидав налаштування під програми SASRate, і це допомогло, так як проблема осталась тільки з диском. Drive номер not found, Serial ей ті ей, SATA номер. Так як це бідний Legacy BIOS, він не є розумний і не включає, і не виключає сам не підключені роз'єми. Тому потрібно самому виключати і включати диски, якщо ви їх міняєте. Якщо я правильно зрозумів, то три моделі Dell T тридцять п'ять нуль нуль, T п'ятдесят п'ять нуль, T сімдесят п'ять нуль нуль мають ті самі аналогічні проблеми, так як на T сімдесят п'ять нуль нуль я робив всі ті самі дії. В моєму випадку оперативка максимально різної ємності. Комп'ютер завівся на пам'яті non-E C C. В параметрах описано, що максимально підтримується двадцять чотири гігабайти пам'яті, але в реальності це залежить від процесора. Підтримується двадцять чотири, сто сорок чотири і максимально двісті вісімдесят вісім гігабайт оперативної пам'яті. Цитую користувача форума Dell iModFrenzy. Додавання оперативної пам'яті як було кошмаром, так і осталося. Моя мета полягала в тому, щоб знайти дешеву оперативну пам'ять для сервера D D R три. Я не додавав багато везіння. Я дізнався, що T тридцять п'ять нуль нуль не любить певні ряди на кшталт два R X вісім, чотири R X чотири. Якщо вам потрібна оперативна пам'ять і ви абсолютно не хочете ніякого клопоту, вибирайте оперативну пам'ять Corsair Ballistix або інші популярні бренди D D R три. Пошук дешевої оперативної пам'яті був клопітким. Я вважаю, що Dell підтримує E C C. Це не можна змішувати з оперативної пам'яті non-E C C. Dell не любить буферизовану оперативну пам'ять. В загальному гілка користувача форуму Dell iModFrenzy просвітив ситуацію на багато дрібних речей. Радіатор з чотирма теплотрубками і без вентилятора. І цього всього охолодження хватає для цього компа. Dell випустила два радіатора: версію, яка дуже погано розсіює тепло, і версію, яка в більшості випадків тримає процесор на прохолоді. Ці радіатори дуже помітні. Один має мідні трубки, такі як в мене, а інший ні. Модель радіатора, до якого ви повинні прагнути, У нуль шістнадцять F. Всі файли і матеріали, які я знайшов для цього комп'ютера, будуть розміщені в телеграм-каналі. Підписуйтесь на канал, вподобайка і продовжуємо. Я завжди тестую П К і вам раджу тільки на останньому BIOS, або ж хоча б передостанньому. В Dell тут все просто зробити. Остання версія BIOS A сімнадцять з літа тринадцятого року. Увага! BIOS працює в режимі Legacy, і все, що підключене, працює в Legacy. Відеокарти, диски і Windows. Як я вже говорив раніше, диски треба включати і виключати вручну, щоб не було помилок. Windows треба встановлювати в режимі Legacy формату M B R. На сайті Dell є підтримка Windows і Linux. В BIOS пункт диски SATA зазначив пункт RAID H C I. Всі налаштування BIOS дефолтові, крім пару пунктів. Можеш взяти ці налаштування як приклад. В даній материнці доступний T P M один точка два Dell Diagnostic старого типу. Розрахунки блоку живлення показують, що п'ятсот двадцять п'ять ват хватає впритик. Якщо ти хочеш доставити більш потужнішу відеокарту, то потрібно міняти блок живлення. Благо T тридцять п'ять нуль нуль не має фірмового блоку живлення. T тридцять п'ять нуль нуль блок стандарту A T X. Блок має бути не менше п'ятсот ват і мати двадцятичотириконтактний і восьмиконтактний пін роз'єм для процесора. Роз'єм процесора повністю знаходиться внизу, тому вам може знадобитися подовжувач, якщо провід процесора не дотягується. Заміна блоку живлення також вимагає виймання материнської плати з корпусу, так як Dell прокладує кабель процесора під материнською платою. Попередження: в разі, якщо ви купуєте блок живлення з вентилятором, розміщеним не на тій стороні, кріплення блоку живлення буде перевернуто догори ногами, логотип буде перевернутий. Я б рекомендував модульний блок живлення. Як такої стандартизованої специфікації я не знайшов, але знайшов на форумі ще список доступних процесорів. І з самого початку я тестив T тридцять п'ять нуль нуль на Xeon W тридцять п'ять шістдесят п'ять. І комп'ютер дико лагав. Всі дії виконувались із затримкою в одну-дві секунди. Все вказувало на те, що проблема ніби з тим, що диски підключені до сата два, обмежені швидкістю три гігабіта на секунду. Але я помилявся. Вся проблема була в пропускній здатності процесора. Пропоную як хорошу заміну Xeon X п'ятдесят шість вісімдесят. Його можна знайти на AliExpress за невеликий кошт. І в стосунку ефективність за одну гривню він самий вигідний. Для вас я підготував спеціальну табличку, яка показує всі можливі процесори і їхню спроможність. Для порівняння показані тести Cinebench R двадцять три, C P U Z Bench, A I D шістдесят чотири Memory Benchmark. Cinebench двадцять двадцять чотири не запустився, так як процесор не має A V X два інструкцій. Тест YouTube кожний процесор проходить нормально. Єдине, що для V тридцять п'ять шістдесят п'ять потрібно було трохи більше часу на буферизацію відео. Для тесту маю центр Любліна в AutoCAD. І ця програма не сама оптимізована, але на ній багато людей працює. Її особливість – це програма, яка навантажує тільки одне ядро. І її важлива максимальна частота одного ядра при роботі з файлом. Тому різниці як такої не видно при навантаженні на одне ядро. А от при рендері V-Ray завдяки багатопотоку видно різницю між продуктивним X п'ятдесят шість вісімдесят і бідною версією V тридцять п'ять шістдесят п'ять. Рендер на середніх налаштуваннях в два ка і комп справляється, я б сказав, що дуже добре, за годину шістнадцять хвилин. Температура прекрасна, всього лише вісімдесят два градуса Цельсія. А от V тридцять п'ять шістдесят п'ять справився за годину п'ятдесят вісім хвилин. Рендер пришвидшений у двадцять разів. Подібний дизайн проекту ви можете замовити в Аза Архітекта, так як і подивитися дизайн у неї в Instagram. Ну і трохи тест Nvidia Quadro дві тисячі, то просто затичка для цього П К, яка працює в поті лиця. Superposition показує бідні двадцять F P S, і того хватить, щоб просто працювати. Останні Драйвер доступний на сторінці Nvidia триста сімдесят сім вісімдесят три, а програма Nvidia Experience три двадцять чотири нуль сто двадцять три. Відеокарта не підходить для Windows одинадцять, у неї появляються мерехтіння елементів Windows. На Windows десять все працює стабільно. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Insta, ставимо вподобайку, комент. Не соромтесь також питати про ноути та комп'ютери.